Дякую. В мене питання до Прем'єр-міністра. Вчора вся країна побачила якусь дику картину, як в Вишгороді Т Ц К разом з поліцією випалювала людину з машини, підпалювала машину, в якій, значить, закрився водій. Тому питання перше, звичайно, реакція і ці божевільні дії, чи не час вже переглядати і створювати цивільні центри рекрутингу замість таких Т Ц К, які себе повністю дискредитували? Але питання друге: чому таке відбувається? Тому що ви не створюєте ніяку мотивацію. Уряд був зобов'язаний, законом України зобов'язаний до вісімнадцятого грудня подати в Верховну Раду Закон України про терміни служби і демобілізацію. Де цей законопроект, пане Прем'єр-міністр? Друге. В Верховній Раді під час представлення так званого плану стійкості Президент Зеленський сказав, що буде мотиваційний пакет для укладення контракту. Де цей мотиваційний пакет? Де рішення про іпотеку для військових? Дайте, будь ласка, конкретні відповіді на ці питання, а не випалюйте людей.
Отже, стосовно окремих ганебних випадків, Міністерство оборони реагує негайно. Відповідна реакція була і вчора від Міністерства оборони. Зараз я передам слово. Стосовно демобілізації, вважаю абсолютно коректним в час війни будь-які питання демобілізації, як і мобілізації, вести лише в присутності наших військових, військового керівництва, що і відбувається, як я знаю, з головами фракцій і груп під керівництвом голови Верховної Ради. Тобто ці питання, очевидно, правильно розглядати за участі військового керівництва. Стосовно першої частини, Іван Юрійович, прохання прокоментувати, якщо є коментар.
Да, будь ласка. На сьогодні Міністерством оборони розробляється варіант повністю реформування по-новому територіальних центрів комплектування, в першу чергу підпорядкування їх під Міністерство оборони і створення абсолютно нових структур для виконання заходів, що стосуються мобілізації військовозобов'язаних. Наступне питання, що стосовно випадка, який вчора відбувся, призначене відповідне службове розслідування. По результатам його я вам особисто, пане Олексію, надам відповідь. Значить, стосовно мотиваційного пакета. Це стосується громадян України віком до двадцяти п'яти років. На сьогоднішній день завершиться внесення змін всім нормативно-правових актів, які забезпечують іменно оці, як сказати, можна сказати, нагороди за проходження служби, для того, щоб його все внормувати. Сам, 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 як говориться, пакет вже готовий. То це ж іпотека на житло включає в себе цей мотиваційний пакет по проходженню служби, заключення контракту громадянами України від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.